Дорогі близнюки, рада вітати вас на каналі. І так, яким буде лютий? Коротко про головне, лише на трьох картах відкрию для вас енергію цього місяця, а також підказки від вищих сил. Коротко, як завжди, про головне на трьох картах. Рицар жезлів, неймовірна енергія. Далі йде трійка мечів і королева жезлів. І королева мечів, дорогі глядачі. Хочу вам сказати, що у вас дуже така шалена енергія, мої дорогі близнюки, і насправді вам треба діяти. Для когось відкриваються якісь дороги, і треба скористатися цією поїздкою для того, щоб не бути розчарованими, тому що ви трішки стомились від минулого. У вас трішечки незакриті рани, і вам треба лікувати себе, вам треба простір, вам треба свобода. Можливо, ви за щось будете навіть боротися, можливо, хтось буде обирати і навіть якусь далеку поїздку, тому що, бачите, тут жінка, королева мечів, яка обирає свободу. Вона обирає, де бути, що бачити. Жінка, яка, можливо, навіть боролася за щось. Дорогі чоловіки, ви просто перевертаєте карту на себе. Я бачу королеву мечів, тому озвучую жінку. Насправді, вам треба звільнятися від минулого, звільнятися від мечових ситуацій, бути вільними, відчувати цей простір, свободу, насолоджуватися навіть тим етапом, якщо ви тут самі, тому що дуже часто ця карта показує якусь одинокість, і просуватися вперед, тому що у вас дуже хороші ідеї, ви зараз горите якимось такими важливими деталями, і це потім буде впливати дуже гарно на ваш ріст, на ваш розвиток, на вашу кар'єру. Це буде вам допомагати в роботі. Якщо зараз ви відпустите якісь свої травми і в лютому просто забудете за негатив, ви зможете переключитися в хороші ідеї і зробити прорив, дорогі мої друзі. Вас може така думка осяйнути, ви можете щось таке створити, що просто потім навіть не будете вірити самі собі, що це вам вдалося. Тому закриваємо все старе і тільки вперед в ідеях, в роботах. Будьте уважні до своїх думок, тому що насправді щось приходить у вашу голову, і тут потрібна така трішечки спонтанність. Якщо от ви будете обтяжені якимось там сердечними справами, такими моментами, які там ще вас болять, то ви просто будете відтягати це і будете казати: зараз не час, можливо, пізніше, в мене не той стан. Тому дуже важливо себе пролікувати для того, щоб як тільки ідея з'являється, ви одразу її підхоплюєте і зі швидкістю вітру починаєте втілювати це в життя. І хочу сказати, що ваше оточення вас буде підтримувати, ваше оточення буде вами навіть захоплюватись.
Я вам бажаю дійсно такого потужного місяця. Нехай відкриється щось важливе у вашому житті. Боріться за свою свободу, за своє щастя і закривайте минулі питання. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!